Слава Ісусу Христу! дев'ятнадцяте жовтня продовжуємо рубрику «Вірш дня», і віршем сьогоднішнього дня є стишок одинадцятої глави дванадцятої з послання апостола Павла до євреїв. Каже апостол Павло, що усяке ж покарання в даний час не здається радістю, але смутком. Та згодом ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності. Багатьох людей, багатьох, майже, та майже в кожного з нас настають якісь такі моменти в житті, що нам видається, що ми переживаємо якусь Божу кару, що ми переживаємо якісь такі важкі хвилини, яких би ми не хотіли ніколи мати. І часто можуть виникнути певні нарікання. Хтось може нарікати на Бога, хтось може нарікати на себе, хтось може нарікати на життя. Однак сьогодні апостол Павло говорить про Божу педагогіку. Коли Господь допускає в нашому житті якесь певне випробовування, то це випробовування завжди служить нам на добро. Тому що Господь вміє найбільше зло, яке існує в світі, перетворити на добро, і завжди найбільшим прикладом такого, такої дії Бога є смерть Його Сина, яку Він допустив, для того, щоб з найбільшого зла у світі, яке було колись вчинене людиною, що людина вбила Бога, Господь зробив найбільше чудо, тому що дарував кожному з нас спасіння. Якщо ти сьогодні терпиш якісь переживання, якісь проблеми, труднощі, і тобі здається, що Бог тебе покинув і Бог тебе не бачить, це абсолютно неправда, однак Господь в своєму провидінні, напевно, що допускає, щоб з тобою це відбувалося для того, щоб тебе чогось навчити. Божа педагогіка діє в якийсь такий чудесний спосіб. Апостол Павло каже в цьому, в цій же ж главі, до речі, всім рекомендую її дочитати чи прочитати від початку до кінця, тому що він говорить про те, що Бог того, кого любить, того він випробовує. Каже апостол Павло в стишку <coughs> сьомому: якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться як із синами. Хіба є такий син, якого батько не картає? Бо кожен добрий батько картає свого сина, кожен добрий батько карає свого сина, тому що якщо він робить щось не так, то хоче, щоб він зрозумів це, що є проблема, що в тому, що ти робиш, в тому, як ти поводишся, є проблема, і ти повинен її виправити.
І дитина дуже часто може це зрозуміти тільки через якийсь докір, через добрий докір, через докір, зроблений з любов'ю. Бо коли ми докоряємо зі злістю, то дитина закривається, вона перестає чути, вона перестає слухати, думати і розуміти, тому що сама наповнюється злістю. Але коли ми докоряємо в любові, коли ми картаємо в любові, навіть коли ми караємо в любові, то дитина здатна щось та й зрозуміти, щось пережити і якимось чином виправити те, що є не так. Не думай, що Бог тебе покинув, якщо ти терпиш. Не думай, що Бог поганий, тому що Він допускає в твоєму житті якесь зло, яке тебе турбує, яке інколи, можливо, навіть здається тобі непосильним для тебе. Все, що ти переживаєш, ти переживаєш з Богом, тільки спробуй подумати не за що, але для чого. Кожного разу, коли ми щось терпимо, правильне запитання буде не за що, але для чого. Спокуса буде питати Бога за що, докоряти йому. Я ніби ж добре жив, я ніби все нормально робив, нікому зла не робив, а зі мною отак. За що? Насправді, запитання, ще раз кажу, для чого? Господь хоче виховати тебе. Господь хоче щось показати твоє в твоєму житті. Можливо, те, на що ти не бачиш, можливо, те, на що ти навіть не звертаєш увагу. Але Він проведе тебе через це і доведе тебе до доброго моменту, доброго моменту твого виправлення і твого навернення. Бо каже сьогодні апостол Павло, що, звичайно, що покарання в той час, коли ми терпимо його, воно ніколи не є радісним. Воно завжди створює в нас смуток. Однак з часом, коли пройде час, ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності. Будь здатний навчитися від того, що з тобою відбувається, бо є люди, які не здатні. Що би з ними не траплялось, що би з ними не відбувалось, які би події в їхньому житті не відбувались, вони не здатні навчитися. Вони не здатні осягнути того стану, який називається мирний плід праведності. Вони не можуть відшукати в своєму житті миру і того мирного плоду праведності, на жаль, не можуть принести. Однак, насправді, Господь вірить в кожну людину, вірить до останнього подиху. І тому завжди кожному дає можливість і шанс якось, та й все ж таки, вийти з якоїсь своєї неправоти.
Ще раз повторюсь і скажу, єдине, що дозволь йому вчити тебе. Як дозволиш Богові вчити тебе навіть через якісь випробування, досягнеш того існування, яке Господь від тебе хоче. Існування в праведності, існування, в якому ти вже будеш проживати частинку Божого Царства тут, на землі. На цьому закінчую сьогоднішнє розважання. Бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!